Останнім часом культ багатства став особливо популярний серед жителів азійських країн. Для них мега важливо похизуватись новою сумочкою Біркін, відпусткою на Мальдівах, перельотом в бізнес-класі чи іншими атрибутами luxury життя. До того ж, вони звикли виставляти усі свої багатства на показ і ніби змагатись між собою, у кого більше грошей. Та чи справді те, що нам показують в сторіс чи тіктоці, реально? Чи все-таки людям важливіше здаватись, а не бути? Що як насправді Біркін, яку нам демонструє блогерка, ну, може бути, наприклад, підробкою? І що взагалі коїться у цьому азіат-ток? Тож саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо, і, зокрема, розглянемо дуже гучний кейс, який зараз просто розшумівся на весь TikTok, у чому звинувачують Беку Блум та хто винен – система чи інфлюєнсер. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайки, підписки, дзвіночки, коментарі, ви знаєте, що робити. Також нагадую за інстаграм, телеграм, тікток. Коротше, хочу, щоб ми з вами були на усіх соцмережах. І так, сьогодні ви, мабуть, помітили, що Анічка на тяжкому люксі. На мені сьогодні футболка від Balenciaga. Оригінал, на секундочку. І дуже неочікувано, що цей колір капець мені як пасує. Знайшла я її в шоурумі ReLux Odesa. І хочу вам розказати трошки про цей бізнес. Власниця Ангеліна, коли тільки створювала свій офлайн-простір в Одесі, мала на меті побороти культуру підробок і привчити людей носити оригінальні речі. А зважаючи на те, що ReLux Odesa спеціалізується на ресейлі і вінтажі, то придбати оригінальну річ можна за набагато приємнішою ціною, ніж у бутіку. А ми, до речі, про це з вами тільки у минулому відео говорили, що за ресейлом і вінтажем взагалі стоїть все наше майбутнє, бо це екологічно як для природи, так і для нашого з вами гаманця. Тож, якщо у вас є свій вішліст люксових речей, то можете звернутись до Ангеліни і вам знайдуть буквально все, навіть вінтажну Біркін. Посилання на ReLux Odesa я залишаю в описі, а ви також напишіть в коментарях, чи пасує мені ця футболка і цей колір. Буквально декілька місяців тому, десь у березні, дівчина під нікнеймом Бекка Блум увірвалась у рекомендації TikTok з відкритої ноги і публікувалось її відео під хештегом RichTok. Вона показувала своє неймовірно розкішне життя і за менш ніж півроку зібрала майже 5 мільйонів фоловерів. Це, знаєте, просто мрія кожного блогера. Її контент – це взагалом Get Ready With Me, розпаковки сумочок люксового сегменту, дорогих прикрас і просто якісь там щоденні ролики про її життя і таке інше. Основна ідея її блогу – це демонстрація luxury життя серед дорогущих брендів та золота. Тобто такий собі контент, якому ти як глядач радієш, але не від усього серця. Але не може все бути так гладко. Нещодавно один блогер розкрив ту сторону її роликів, яку вона явно не хотіла би показувати своїм шанувальникам. Тут давайте по порядку. Справжнє ім'я дівчини Ребека Ма. Вона виросла в Каліфорнії, в містечку Атертон, де живуть справжні мільярдери Кремнієвої долини. Батьки Беки – підприємці в ІТ та нерухомості, тому з дитинства вона буквально жила в розкоші. Бека навчалась в Лос-Анджелесі на бізнес-економіці та праві, працює в фінансах і навіть підписала контракт з агентством талантів, яке веде відомих інфлюєнсерів. У TikTok вона буквально залетіла з відкритої ноги і одразу набрала аудиторію. І знаєте, що справді вражає? Як я вже говорила, її контент трошки такий, з понтами. У неї вдома є кінотеатр, у ванні замість дверей різьблені ворота, а для ікри чорної або червоної вона користується спеціальною ложкою із перламутру.
I'm not going to put too much of it because I don't want to overwhelm him.
А, і, до речі, кота вона також годує стравами з ікрою. Маякніть у коментарях, хто теж зараз захотів стати котом Беки. Ну, або принаймні цим котом, що зараз спить на батареї. І хоч її контент доволі провокативний, особливо в нашому світі, де буквально криза на кризі, а хтось ледь зводить кінці з кінцями, блогерку майже не хейтили. А все тому, що вона подає контент не пафосно, а так ніби говорить з подружкою по фейстайму. І ця простота реально підкупає людей.
А це моя заначка в машині на непередбачувані випадки. У мене є баночка для себе і баночка для мого обличчя. У цій масці 600 тисяч мільйонних часток ікри. Вона дуже класна для шкіри.
Come with me to design custom matching Hermes bags with my mom.
Давайте разом з моєю мамою створимо кастомні парні сумки Hermes.
We've been talking about getting matching mother-daughter purses for a while now.
Ми довго говорили про те, щоб купити однакові сумочки в стилі мама-донька.
After a long argument on what colors to choose, my mom
Давайте розпакуємо найпрекраснішу прикрасу Булгарі. Це намисто з рубелітом із колекції High Jewelry від Булгарі.
І в цілому в Беки все йшло добре, поки нещодавно один блогер під ніком DrewsViews22 не виклав серію відео, в яких заявив, що ця блискуча картинка, яку нам показує інфлюєнсерка, ніщо інше, як просто вистава, фейк. І знаєте, це були не просто гучні слова, а він ще й додав до цього всього свої докази. За його словами, частина сумок, які вона показувала в себе в інстаграмі, не справжні, а підробки, дуже якісні підробки. І якщо придивитись, можна помітити такі дрібні деталі, які не збігаються з оригінальними виробами. Наприклад, на сумці Hermes він показав, що ручка якась занадто гнучка, на іншій Сумці він побачив затяжку, яку не додають до оригінальних сумок, а на сумці Шанель підмітив, що пошив і логотип виглядають неякісно, і такий виріб точно не може бути оригіналом. Але отут, до речі, цікаво, що Бека видалила усі фотографії зі стрічки в інстаграм, на яких були ті самі сумки, яких розкрив Дрю. Співпадіння? Не думаю. Далі пішла реально тяжка артилерія. Дрюс В'юз стверджує, що всі ці влоги з дому з її легендарною мармуровою ванною та видом на гори насправді зняті не у власному помешканні Беки в Атертоні, а в загальних зонах будівлі, в якій вона проживає. Тобто, грубо кажучи, на території ЖК, а не у власній квартирі. Якщо звірити деякі деталі інтер'єру, вікна, меблі, то це зовсім інше місце. І ніби в цьому немає нічого поганого. Але знаєте, вона виставляє все так, ніби це реально її хороми, ніби вона живе в будинку на мільйон квадратів. Тож, в принципі, якщо це виявиться правдою, це можна сприймати як обман своєї аудиторії. Хоча, якщо з іншого боку посудити, яка різниця, з якого вікна відкривається вид на гори, якщо ти живеш все одно в цьому luxury містечку, місці. Але якщо до цього підписники Беки все одно її любили і стверджували, що це все наклеп, вона не така, вона не обманщиця, то от після її весілля довіра фоловерів все-таки трохи похитнулась. Вона показувала, як готується до заручин, обирає сукню, показує подарунки для майбутнього чоловіка. Ну і все в такому дусі. Коротше, вся весільна історія. Так от, за словами Дрюс В'юз, це повністю постановка. На старих фото з її бойфрендом він вже носив обручку ще до того, як за версією Беки зробив пропозицію. Коли підписники запитали, а чому взагалі так, вона відповіла щось типу, він просто захотів теж носити обручку, щоб відчувати себе зарученим і так далі. Також уважні глядачі підмітили, що на деяких відео, крім каблучки з пропозицією Беки, є ще й обручка. Так, давайте тут не заплутайтесь зі словами каблучка і обручка. Каблучка – це просто, ну, кільце, обручка – це те, що для заручин. Я сподіваюся, що я сама не заплуталась. І після розслідування Дрю та інших користувачів ця історія виглядає, ну, м'яко кажучи, ну, вже реально дивно. Мені здається, розігрувати весілля заради хайпу – це може бути too much. І, чесно кажучи, мені дуже слабо віриться в цю теорію. Але ми не можемо бути до кінця впевненими, що це, наприклад, не так. Бо насправді були вже фейки, коли блогери робили фейкові церемонії, щоб підвищити свої охоплення. Тому що весь сімейний контент, діти, заручини, гендер-паті, оце все, це ж улюблене в інстаграмі. І, до речі, про це буде в наступному відео. Такий маленький спойлер. Так, а якщо, до речі, ми по спойлерам йдемо, ми вже записали подкаст з хірургом, я сподіваюся, що ви його чекаєте. Це такий маленький прогрів, самореклама, да? Але я вас прошу заздалегідь не судити мене сурово, тому що це був мій перший подкаст, але я впевнена, що з деяких пунктів, які озвучив хірург, ви будете в тотальному шоці, в якому шоці була на подкасті сама я.
Повертаючись до теми весілля Беки, той самий блогер Дрю поділився інсайдерською інформацією про те, що Бека нібито заігнорила організаторів весілля, коли справа дійшла до оплати послуг. Тобто вони, типу, домовились за організацію, обговорили деталі, а коли почали говорити за гроші, то Бека пропала. Також у місті, де планувалось весілля, за прогнозом погоди обіцяли дощі. І Бека відмовилась ставити павільйон. Сказала, що гості будуть стояти під зонтами. А до слова, гостей було приблизно 55, і, за словами Дрю, не змогти дозволити собі спеціальний павільйон для 55 гостей – це дуже по-бідному. У Тіктоці ж, звісно ж, одразу активізувалися викривання та спростування. Одні кажуть, що Дрю просто хайпиться на чужому імені, інші, що він реально викрив грандіозну аферу. І якщо так подумати, то якщо це все підтвердиться, то для Беки це може бути ударом нижче пояса, бо її аудиторія полюбила її саме за щирість, за простоту, за відвертість. А тепер може виявити, що принцеса Річтоку могла просто грати роль, ну і типу у людей просто що, пропаде кумир. Але на цьому проблеми Беки не закінчуються. Дрю був не єдиним. Нещодавно з'явилась інфлюєнсерка на ім'я Джеймі Сі. Як вона сама про себе заявляє, вона спадкоємиця мільйонерів. Її батько – засновник кібербезпекової компанії Fortinet, який за оцінками Forbes має статки у кілька мільярдів доларів. Сама Джеймі – зірка шоу Bling Empire і знає, як виглядає справжнє old money життя. І ось нещодавно Джеймі отримує у коментарях питання від підписників, а чи знайома вона з Бекою Блум, бо ніби вони з одного району. І ось що Джеймі відповідає.
Особисто ні, але ми маємо спільного друга, який розповів мені багато цікавого про неї.
А потім вона додає таку загадкову фразу.
Якби ви тільки знали всю правду.
Після цього у фанатів Беки, звісно, підгоріло і почали писати Джеймі, що вона просто заздрить і хоче слави. Але Джеймі відповідає на це все доволі спокійно.
Я не прагну хейту. Просто не все, що ви бачите онлайн, реальність. Усе це шоу, виступ.
Далі коментатори почали займатися дуже дивною справою, порівнювати зовнішність дівчат. Хто з них красивіший, хто миліший. І в основному писали, мовляв, Бека миліша, Бека приємніша, ніж Джеймі. Джеймі також на це вирішила відповісти ще більш інтригуючою фразою.
Почекайте, поки побачите їх у реальному житті. Не вірте всьому, що бачите в соцмережах.
А потім ще Джеймі додала, що інфлюєнсери – це справжні королеви вдавання. Тобто, по суті, Джеймі ну так дуже тонко <laughs> натякає, що Бека не така, якою намагається здаватись у TikTok. Чому саме зараз Джеймі вирішила про це розповісти, невідомо. Але, до речі, fun fact, що раніше сама Бека казала, що нібито їхні батьки з Джеймі знайомі. Вони там, типу, всі з однієї тусовки. Поки що сама Бека нічого не відповідає на такі коментарі.
З боку Джеймі. І виходить, що зараз це все-таки більше одностороння драма. І її мотиви, саме Джеймі і Дрю, поки що не дуже зрозумілі. Але будучи об'єктивною і знаючи, як оце все робиться, я не здивуюся, якщо всі обвинувачення виявляться правдою, тому що що на день у нас якесь гучне викриття. Але з іншого боку, з боку презумпції невинуватості, це може бути стратегія прибирання конкурентів. Так, така от брудна. Ну, типу, ти псуєш їхню репутацію, а сама вся біла і пухнаста. Ну, це типу як одна із теорій. А ви тепер пишіть у коментарях все, що ви думаєте про цю ситуацію, хто правий, а хто ні. І дійсно скоро, можливо, нас чекає грандіозне викриття. От ми зараз з вами розібрали цей скандал. А тепер давайте розберемось у тому, чому в азійських країнах всі так борються за статус дійсного багача. Ну, тому що в Азії багатство – це не просто гроші, це частина особистості. В Китаї, в Південній Кореї, Сінгапурі чи Гонконгу показати статус – це як вдягнути, ну, броню. Там діє правило: якщо ти не виглядаєш успішним, значить, ти просто не стараєшся. Тим часом IT-мультимільярдери з Америки, які ходять буквально у футболці, такі: "Не понял". У Китаї навіть існує поняття м'янцзи. Це така собі культура обличчя. Це говорить про репутацію, честь і те, як тебе бачать інші. Люди витрачають шалені суми, аби не втратити обличчя, тобто не здатись бідним. Це свого роду соціальний інстинкт виживання — виглядати заможнішим, навіть якщо рахунок у банку порожній. І отут, до речі, я хочу зрівняти. А чи схоже це з українськими традиціями накривати гостей стіл так, щоб він ломився від їжі, при тому будучи не в найкращому фінансовому положенні, і буквально гроші на цей стіл можуть бути останніми? Я просто думаю, що у нас насправді також є така культура обличчя, просто виражається трошки в іншому. У Південній Кореї, наприклад, розкіш стала настільки базою, що вже вплелася в частину національної культури. Там модно не просто жити добре, а жити краще за сусіда. Це країна, де Луї Вітон і Шанель відкриваються частіше, ніж кав'ярні. Станом на 2024 рік у Сеулі було понад 90 бутиків люкс-класу. І кожен рік відкриваються нові. І це один із найвищих показників відкриття люксу у світі. У Китаї взагалі ще масштабніше. На Азію зараз припадає понад 40% світових продажів люксових брендів. І більшість з них саме в Китаї. У минулому році ринок розкоші там зріс до 199 мільярдів доларів, тоді як у Європі цей показник був лише 126. Хоча я вам напам'ятаю, що саме більша частина люксу походить саме з Європи. І от що цікаво, що весь цей люкс купує передусім молодь. За даними Vogue Business, понад 60% покупців із Південно-Східної Азії кажуть, що найулюбленіша покупка – це дизайнерські сумки. На другому місці прикраси і годинники, тому що вони завжди показують, що ти вище рівнем за Свого друга, подругу, сусіда і так далі. А от бідність у таких країнах – це майже соціальна пляма. Люди соромляться виглядати просто. Якщо ти не носиш бренди, тебе сприймають як того, хто не досяг. Просто уявіть, у Китаї навіть бідні райони заповнені людьми з Gucci та Dior. Іноді, хоча, напевно, частіше це підробки, але головне, щоб все виглядало дорого багато. Це просто для людей спроба не випасти із цієї статусної гонки і бути такими, як усі. Тому, якщо ви хочете подорожувати у країни Азії, доведеться запасатись брендами, інакше вас не зрозуміють. З іншого боку, якась частина провини лежить на соцмережах, тому що вони лише розпалюють цю потребу в розкоші. І навіть коли китайська влада не так давно заборонила піарити багатство в соцмережах, закриваючи і блокуючи акаунти тих, хто виставляв Rolls-Royce і пачки купюр, культ розкоші все одно нікуди не зник. Тож для багатьох в Азії, коли ти true багач, супер luxury, ти гідний поваги. Тут насправді можна було порефлексувати, що господи, це на голову не налазить, як вони живуть, це взагалі повний бред, божевілля. Але в Україні, особливо в Києві, Дніпрі та й в Харкові, понти розганяються не менше, погодьтесь. Особливо всі ці luxury тачки, що не вийдеш у центр міста, то реально всі мільйонери.
Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві? По мінімуму, якщо брати.
Ну, тисяч 10 доларів в місяць.
Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця на життя в Києві?
Я стільки витрачаю, що я стільки не заробляю.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Для комфортной жизни в Киеве достаточно, я думаю, 10 тысяч долларов, да, 20 тысяч долларов.
Так, ми з вами вже вияснимо, що навіть Бекка Блум з супер luxury бекграундом теоретично може купувати підробки. То що тоді твориться серед інших людей? І отут насправді є один дуже цікавий кейс. У TikTok і на китайських платформах типу Douyin чи Red, це їхній аналог Instagram, зараз просто жесть як популярні відео багатих дітей. Вони знімають короткі відео, де п'ють каву з Louis Vuitton, гуляють із сумками Hermes, їдуть у Ferrari і обідають в ресторанах, де одне меню коштує як пів зарплатні. А ви вже встигли поплакати від своєї бідності? Тому що я так, бо моє luxury в дитинстві це був бургер з Макдональдс і квиток в кіно, але не частіше, ніж раз на півроку. Тож, є така дівчинка на ім'я Мей Леунг. Я не знаю китайську, тому сказала, як сказала. Вона так вправно грала роль багачки, що довгий час глядачі навіть нічого не могли запідозрити. У неї було все ідеально: світла гардеробна, фірмові коробки, брендова косметика. Навіть манера говорити теж була luxury, типу спокійна, впевнена, з посилом «я звикла до цього життя, я його пізнала». Люди дивились і реально вірили, що вона живе в пентхаусі десь в Гонконзі чи Лос-Анджелесі. Літає бізнес-класом і витрачає на одяг більше, ніж деякі заробляють за рік. Але потім почали з'являтись, звісно ж, викриття. Спочатку це були такі дрібні підозри. Комусь здавалося, що гардеробна, де вона знімає всі свої відео, виглядає занадто знайомо. І виявилось, що це не її кімната, а гардеробна її подруги.
У якої вона іноді гостює. Потім люди помітили, що частину фото з її пентхаусу та й взагалі багато інших фотографій, які вона викладає в інстаграм, насправді взяті зі сторінки її близької подруги, справжньої багатійки. Далі більше. Фоловери почали ловити ще більше дрібниць. На відео вона нібито показує свій квиток у бізнес-клас, а через кілька годин хтось її бачить в економі. Або в сторіс вона розповідає, що живе в тому ж пентхаусі, а потім випадково засвітила вікно звичайної орендованої квартири, яка, ну, взагалі не luxury. Та й в цілому вона спеціально веде прямі ефіри так, що з заднього фону не видно, а видно тільки її півобличчя. Хоча чого б це раптом, невже не хочеться показати свій luxury пентхаус, про який ти постійно говориш? До речі, я в Тіктоці бачила таких людей. І тепер я все зрозуміла. Вони розказують про багатство, але знімають себе на фоні шторочки. Ну, напевно, десь тут є обман. І от коли все склалось докупи, люди зрозуміли, що усе, що вона показувала, це буквально постанова. Гардероб позичений, фото вкрадені, подорожі просто для контенту. Ну, чесно, якщо так подумати, стільки зусиль треба прикладати, щоб видавати себе за того, ким ти не являєшся. Це ж просто уявіть, який це напряг і стрес на постійній основі. Це треба думати, відповідати, скривати, щоб тебе не запідозрили. Ну, реально справжня робота. Але рано чи пізно все одно все зливається. І такі люди отримують свою порцію хейту. І головне питання тоді виникає: для чого все це було? Люди все одно так чи інакше все відчувають. І люди люблять живих блогерів, які не соромляться показати справжню картину життя, якою вона б не була. Хоча, напевно, ні, ладно, я можу погодитись, що люди хочуть дивитись на більш кращу картинку, ніж вони мають, наприклад, у своєму житті, але все одно це не відміняє того, що всі хочуть трушності. А взагалі, поки я вивчала кейс Бекки Блум і взагалі всю цю історію з азійськими luxury-блогерами, я пригадала одну ситуацію, яка була дуже показова. Це про блогерку Фрейжу. Ми про неї якраз говорили приблизно рік тому. Це південно-корейська інфлюєнсерка, яку буквально відмінили через підробки. Вона стала суперпопулярною після шоу Single Inferno. Усі захоплювалися її стилем, брендами, а потім з'ясували, що частина її речей – це тупо фейки. Luxury квартира – це був пентхаус подобово, ну і коротше, усього luxury, що вона демонструвала, насправді не існувало. Після скандалу Фрейжа вибачилась, всі пости вона видалила і надовго зникла з соцмереж. Пройшло вже декілька років, зараз нібито вона вже відновилась, і ось тепер ситуація повторюється аналогічно. Типу, була Фрейжа, тепер Бека. Типу, це історія про красиву обгортку, де за фасадом розкоші ховається просто звичайна постанова. Ну, поки що ще теоретично. Але все одно мене дивує, з таким кейсом відміни, як у Фрейжі, ну, можна було б якось по-іншому <laughs> вибудовувати свій контент-план.
А взагалі у світі історій з підробками люксових брендів просто безліч. Дуже легко натрапити на продавців, які видають себе за байерів або стверджують, що їхній товар оригінальний, а насправді продають дешеві підробки. Наприклад, у Гонконзі одна дівчина казала, що замовила собі сумку Шанель за 18 500 баксів, а отримала те, що навіть здалеку не нагадує справжню модель. Продавець зник, і вона залишилась із підробкою в руках. І така історія не одна, їх десятки. До речі, якщо ви потрапили на шахраїв, поділіться в коментарях. У Малайзії, наприклад, провертали ще один вид афери. Виходили з розпродажами у прямій трансляції. Там запрошували інфлюєнсерів, які виходили в прямий ефір, нібито в брендовому аутлеті. Демонстрували речі з логотипами, красиві пакети, обіцяли швидку доставку. Глядачі повинні це були купувати також швидко, поки йде прямий ефір. Тож гроші пішли, а коли приходить посилка, там просто дешеві копії. Наприклад, одна жінка замовила понад 20 дизайнерських сумок за 25 тисяч ренгітів. Це майже 6 тисяч доларів. І отримала, ну, <laughs> не здивую вас, вона отримала підробки. Але як би зараз це дико не звучало, в сучасному світі купувати підробки, ну, стало вже не такою страшною зашкварною річчю. Це я веду зараз до гучних викриттів luxury сегментів. Наприклад, як нещодавно був скандал з великим блогером, у якого 18 мільйонів підписників, і як він купив собі одягу Miu Miu, і він просто порозсипався у нього на руках. А коли йому Miu Miu прислали замінений одяг, він знову розсипався. Після цього скандалу пройшов буквально тиждень, і ось вже новий. У Тіктоці одна дівчина купила сумку Шанель, а там виявились криві шви, подряпана фурнітура і також проблеми з ручкою, вона просто в неї відпадала. І це при ціні близько 10 тисяч баксів.
Я брала її з собою один раз на своє весілля. Я витратила на неї 10 тисяч доларів.
Люди в коментарях пишуть, що бренд втратив якість, зате продовжує підіймати ціни. Ніби платиш уже не за річ, а за логотип. Хоча, давайте чесно, так і є останнім часом. І, до речі, усі стилісти, яких я зараз дивлюсь на Ютубі, в Тіктоці, усі вони прогнозують те, що люксовий сегмент буде погіршувати якість, тому що їм потрібно охопити все більше людей. І це, типу, знаєте, ніби такі природні процеси. Але коли ж ти купуєш за дофіга грошей, ти ж хочеш, ну, реально річ, яка прослужить багато років, а не просто на один сезон чи одну стірку. Типу, знаєте, частина люксових брендів ніби перестала старатись, щоб вразити покупців. І продавати неякісні речі, неякісні сумки стало вже як так і треба. Тому, в принципі, я розумію людей, для яких вибір простий – купити копію за 100 баксів, яка виглядає навіть краще, ніж оригінал з браком, і просто насолоджуватись без зайвого пафосу. Хоча насправді я не дуже то й сильно одобряю оцю всю культуру підробок. Тож, такий у нас сьогодні вийшов колоритний, справжній суперлюкс luxury випуск. Але що хочеться точно сказати наприкінці Відео, що справжній люкс — це не цінник, не десята пара взуття, а відчуття власної гідності та самоцінність. А luxury у вас сумка чи не luxury далеко взагалі не найважливіша річ. Тож купуйте те, що вам хочеться, те, що вам дійсно треба, а не те, що нав'язано суспільством. І будьте щасливі. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Пишіть все, що ви думаєте, у коментарях. Усім цьомчики і бувайте!
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I